А героїною наступної рубрики, а це рубрика «Професії», стала чарівна телеведуча Оксана Гутцайт. В минулому вона ще, до речі, професійна гімнастка і майстер спорту. Днями наша Тетяна Бродська зустрілася із Оксаною, аби випитати усе найцікавіше про роботу в кадрі і чи дратує телеведучих, коли їм кажуть, а я не дивлюся телевізор взагалі. Тож давайте дивитися далі рубрика «Професії».
Оксана Гутцайт, ведуча програми «Факти ай сі ті ві» і марафону «Єдині новини». Стаж роботи понад двадцять років. Щаслива дружина і мама. У минулому професійна художня гімнастка. Розкаже, чи потрібна телеведучій вища освіта. І що краще – спортивна олімпіада чи червоний хідник.
Зі страшної людини вона робиться як красунь. Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Ну прям взагалі ніколи і телевізора в житті не бачив. Угу.
Скільки особистих охоронців у телеведучої Оксани Гутцайт?
Боже, ну я сподіваюся, що всі, прям кожен проходить і думає, що це він, це він, особистий охоронець. Ну, насправді, жодного, ну, крім чоловіка, тата і сина.
Що робити, якщо перед ефіром сів голос? Пити сирі яйця чи коньяк?
Коли в мене сідає голос, то головне не говорити перед цим. Але з того, що ви сказали, то краще все ж таки коньяк.
Скільки часу витрачається на підготовку до ефіру? Макіяж, зачіска?
Макіяж, зачіска, у нас дуже класна гримерка, це все за півгодини. Зі страшної людини вона робиться як красунь.
Що робити, якщо під час ефіру хочеться розсміятися або заплакати?
Ой, я не знаю, це в мене о, так буває часто. Ну, якщо сміятися, то ти вдиха, намагаєшся вдихнути і щось там. А якщо плакати, то я намагаюся підняти очі, щоб, ну, сльози ж не йшли. І я тоді піднімаю очі, намагаюся теж про щось інше почати думати, намагаюся десь дихати, говорити, дихати, очі піднімати. Ну, коротше, <laughs> це страшна історія.
Що робити для хорошої дикції? Читати скоромовки?
Обов'язково скоромовки, артикуляційна гімнастика. Я могла пензлик зажимати і говорити при пензлику. Жуйка теж мені допомагає. Якщо от зранку о шостій ефір, я ще не можу читати скоромовки, то я жуйку жую, і воно щелепа якось починає краще працювати. Книжки вголос читати. Ну, все це вкупі, дійсно воно допомагає.
Скоромовку.
Чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Це моя найулюбленіша.
Невдалий ракурс – це найстрашніший сон телеведучої.
Ні, це не найстрашніший, але це неприємно, але це не найстрашніше, дійсно. Але ж можна світлом і ракурсом зробити так, що ти така дійсно старезна тьотка, а можна зробити тебе молодою дівчинкою.
Чи дратує, коли кажуть «я не дивлюся телевізор»?
Дратує. Дратує. Мене дратує. Ну прям взагалі ніколи і телевізора в житті не бачив. Угу.
Як стати телеведучою? Де цього навчають?
Навчають дуже багато зараз університетів, в яких навчають насправді. Зараз це не проблема. Якщо дійсно є бажання, то зараз ти куди хочеш іти, в кожному місті є.
Скільки заробляє телеведуча?
Ну, це секретна інформація, але я вважаю, що все ж таки замало можна було б трошки підняти зарплатню.
Якщо не сподобалося, як вас зняв оператор, попросити його звільнити?
<laughs> Щоб просто одразу, скажу, звільнити одразу, одразу звільнити. Я потім подивлюся, як воно все буде. Да ні, звісно, ні.
Що робити, якщо випадково залаявся в ефірі?
Ну, що робити? Ну, продовжувати, ну, а що зробиш? Ну, вже ж воно вирвалося, ну, вже перепрошую і пішли далі.
Чи товаришуєте з іншими телеведучими, чи все ж таки конкуренція?
Да ні, дружба. Я обожнюю Олену Фроляк, ми з нею дружимо. Юля Зорій, моя подружка. З інших каналів дуже багато дівчат і хлопців, з яких ми дружимо. Тому ні-ні-ні, це дружба.
У вас ревнивий чоловік? Чекає під роботою, наприклад.
Ні. М-м. А міг би почекати, до речі, мені було б приємно.
Чи надсилають прихильники подарунки?
Ні, не надсилають. Інколи можуть надіслати квіти, а подарунки чомусь не надсилають. Я теж, до речі, <laughs> задаюсь цим питанням, що це.
Чи пишуть гнівні коментарі у соцмережах? Які саме?
Ні, ну, принаймні, я про це не знаю. І мене ще, коли я була молоденька ведуча, навчили досвідчені люди ніколи не читати ніяких коментарів і тому інше. Тому я ніколи на це не дивлюсь.
Вадим Карп'як чи Олександр Педан, як колеги?
О, я люблю того і іншого, не ставте мене в незручне становище. <laughs>
Туфлі чи кросівки?
Звісно, туфлі, вони гарніші, але останнім часом ми всі бігаємо частіше в кросівках.
Професійний спорт чи телебачення?
Телебачення то в мене є, я цьому дуже щаслива, але те, що я не стала професійною спортсменкою, я дуже шкодую. Тому я б хотіла зараз повернутися в своє дитяче минуле і все ж таки добити, допрацювати так, щоб я дуже мрію про олі... мріяла вже, що мені мріяти, про Олімпійські ігри, про олімпійську медаль. Мені здається, це взагалі якесь неймовірні відчуття, тому, звісно, я б хотіла в професійному спорту кимось стати.
Чи потрібно телеведучим доглядати за собою, займатися спортом, якщо їх все одно гримують?
Ні, обов'язково треба займатися спортом, доглядати за собою. Це обов'язково, це взагалі, я вважаю, для кожної людини необхідно, а для ведучого тим паче.
Чи має у телеведучої бути вища освіта? Чи просто мило посміхайся, а текст тобі напишуть редактори?
Ну, мені здається, для ведучих новин обов'язково. Для ведучих розважального контенту, в принципі, якщо ти начитаний, в тебе там язик гарно, ти підвішений володієш, то, в принципі, можливо і не обов'язково вища освіта, тому що ти вже на досвіді, на практиці все це проходиш. А для ведучих новин, мені здається, обов'язково так.
Як змінилося життя телеведучих із початком повномасштабного вторгнення?
Та дуже змінилося, все взагалі змінилося. Змінилося, починаючи від того, що купа людей твоїх близьких, тих, хто з нами працює на каналі, на війні, хтось поранений, хтось когось вже вбили. Ну це ж все накладає обов'язково своє. В нас змінилося те, що це єрунда, ми розуміємо, але змінилися і графіки, змінилося наповнення. От я тільки сьогодні говорила з редактором, що слухай, що ми раніше показували? Як нам було? Ми жалілися, що ми показуємо якісь там котиків, собачки, нам хотілося якоїсь то серйозності, а ми щось там якісь роз... показували, ну таке там ярмарок чи що ще. І зараз думаєш, як хочеться до цього повернутися.
Новини чи ранкова програма?
Новини? Ні, ну я обов'язково буду дивитися всі <laughs> наші ранкові програми, я дивлюся, але в принципі новини.
Ваші побажання українцям.
Ой, най- найголовніше, я бажаю всім нам перемоги, швидкої, гарної, величезної. І ми всі ведучі завжди кажемо, ми, ми ж завжди в ефірі, в кого рейтинг більше, хто більше прайм-тайм, те все. А зараз ми всі говоримо на всіх каналах. Ми згодні на те, щоб не я, а хтось інший сказав в ефірі, що нарешті наша перемога. Тільки щоб це було швидше, щоб наші хлопці повернулися, щоб були здорові, наші території. Ну от, е, мені здається, ми зараз всі про це мріємо, і я бажаю українцям саме цього, нашої перемоги. Ага, я сама думала, зараз почну ридати, <laughs> я потім подивлюся, як воно все буде.